Привіт-привіт! Ви на каналі Яна Яночка, і сьогодні ми навчимося плести ось таке чарівне сердечко з резиночок, яке можна буде потім причепити кудись на ключі або на браслет якийсь. Для цього нам потрібно, можна зробити двох кольорів, можна зробити однотонне, якось це. Я роблю двох кольорів. У мене це буде чорний і білий. Треба з одної сторони, з правого боку, на вашому столі розкласти 4 пари чорних резинок і збоку одну чорну. І так само з іншими резинками з іншого боку. Також нам знадобиться закріпочка, крючок і рогатка. Починаємо робити. Так, беремо одну чорну резиночку, та, що в нас збоку стоїть, і накручуємо в 4 оберти на правий стовпчик. Ось так. Далі беремо дві чорні резиночки, першу пару, і на два стовпчика вдягаємо просто. Скидаємо нижні ось ці резиночки. Ось так в нас вийшло. Далі беремо наступну пару, надягаємо і скидаємо дві резинки тільки з правого стовпчика. Це дуже важливо. Тільки з правого, з лівого не чіпаємо. Наступну. І скидаємо нижню. Так само робимо з останньою парою, ось, але тільки чорних. Далі, коли ми всі резинки чорного кольору проплели вже, то скидаємо майже всі резинки на правий стовпчик. Ми скидаємо всі пари, окрім останньої. Тобто ми скидаємо ось цю пару, щоб у нас ось так вийшло. Щоб у нас вийшло ось так. Далі беремо дві білі резинки. Ось так їх надягаємо. Скидаємо ось ці чорні дві резиночки, які в нас на лівому стовпчику. Тепер ми будемо працювати тільки з лівим стовпчиком. Правий не будемо чіпати. Ось так. І тепер скидаємо тільки з лівого стовпчика. На правий не звертаємо уваги. На правому просто ми вниз. Якщо у вас ще велика рогатка, то вам буде дуже зручно. Але в кого маленька рогатка, теж зручно. І останнє.
Є пара резиночок білих. Ось так в нас мало вийти. Далі ми беремо одну білу резинку і повністю все скидаємо з двох стовпчиків на неї. Але дивіться, щоб ця резинка не спала. Скидаємо. Коли ми все скинули, то ми його отак поправляємо. У нас має сформуватися сердечко. Якщо ваше не дуже виходить, нічого, не засмучуйтеся, тому що це ще не все. Переносимо на крючок. Ну, кому як зручно, можете на рогатці зав'язувати. Мені зручніше на крючку. І скидаємо резинку останню, та, що більше до правої руки. Ось так. Але якщо ми відпустимо, то ця резинка, за яку я зараз тримаю, ну ось ця, вона спливе вниз. Щоб вона не спливала вниз, ми беремо закріпочку і легенько закріплюємо. Ось так знімаємо, гарненько затягуємо. І ось такий брілочок сердечко у нас вийшло. Всім па-па-па-па, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.